На межі 3 і 4 століть за часів правління імператорів Максиміана та Диоклетіана у місті Едеси жили християни, які стали святими. Мова йде про мучеників Гурія та Самона. Це були християни, вірні Ісусові Христові, які, крім того, що проводили своє життя у пості та молитві, дуже сильно працювали для Царства Небесного і навертали до Христової віри дуже багато поганів. У той час місцевий правитель, місцевий староста дізнався про їхні подвиги і, відповідно, наказав їх ув'язнити. Однак він не брався до їхнього покарання, а переймався спершу іншими християнами, яких ув'язнив, яких катував, а потім випускав на волю. З ними ж він вирішив зачекати місцевого правителя. Коли цей прибув, він наказав повішати цих двох християн на дереві в особливий спосіб. Їх прив'язали руками до дерева, вони звисали, а до їхніх ніг прив'язали важкі каміння, так що вони висіли довгих 5 годин, після чого були вкинені у в'язницю. Крім цього, до їхніх ніг були прикуті великі колоди, що не дозволяло їм рухатися, так що у християнина Гурія ноги зігнили, він не міг стояти самостійно на ногах. Тому до його подальшого покарання не бралися. Їм їхні мучителі запропонували, щоб вони відреклися просто Христової віри, на що вони відмовили, чим осоромили цього мучителя. Відповідно, цей мучитель вирішив взяти Самона і продовжити його покарання. Самон був повішений до дерева знову ж таки, однак стрімголов, а до його тіла були прив'язані різні тягарі, які вчинили так, що всі члени його тіла повиходили із його суглобів. Після цих мук мучитель запропонував цим двом святим, що вони відреклися все ж таки Христової віри, однак отримав відмову. За це він наказав їх стратити мечем. І це сталося 15 листопада 304 року. 15 років після того з'явився ще один праведний християнин, який наслідував цих двох святих мучеників, а саме мова йде про диякона Авива. Це був диякон, який також, крім того свого служіння у церкві, у спільноті вірних, навертав багато поганів до Христової віри.
Про це дізналися місцеві управителі і також ув'язнили диякона. Перші покарання полягали в тому, що його били залізними гаками, які відривали шматки м'яса від його тіла. А далі йому запропонували відректися Христової віри, на що отримали відмову. Тому він був засуджений на те, щоб бути спаленим живцем. І він цю смерть прийняв гідно і достойно. На устах в нього була молитва, і він, попрощавшись з матір'ю, ступив у вогонь. І так отримав мученицьку смерть. З Богом!